Вирішила я зробити експеримент над діхондрою. Ось вона росла в такому горщику, здається, три з половиною літра. В неї були ось такі коси. Коси я поділила на чотири частини. Одну частину залишила, щоб насіння достигало. Дві частини я посади... розклала в горщики. Ось такі горщики. На низ я насипала торф. Чекаю, щоб вони пустили корінчики. Тут і тут. В цей горщик я насипала по-іншому. Я насипала на дно і зверху. Я так розумію, що цей спосіб найкращий, тому що вже попоявлялися корінчики, місцями навіть добре приросло. Також я відрізала по одній такій косинці, гілочці і вставила в горщик. Також проросло, корінилося. А також є ще третій спосіб. Потрібно зібрати насіння з достигшого. Бачите, ось так. Збираємо насіннячко. Ось, ой, випало. Давайте друге. Ой. Тут знаходиться насіннячко. Ми його розбираємо і також садимо. Ось дивіться. Тут насіннячко. Ось. Ось насіння. З такого насіннячка також будемо садити діхондру. Будемо дивитися, який спосіб найкращий. Але, як на мене, живцювання череночків дуже гарний.